19 травня 2018 року був звичайний рутинний день для 24-річної Джастін Вальдез. Вона закінчила свої справи у місті і вирушила додому до мальовничого селища Енніскеррі. Однак того вечора дівчина безслідно зникла, як тільки вийшла з автобуса. За 3 роки до подій Джастін Вальдез переїхала з Філіппін до Ірландії. Її батьки Терезіта та Даніло іммігрували сюди ще у 90-х роках, влаштувались садівником та хатньою робітницею. Вони працювали на заможну родину і мали змогу жити на їхній території. А єдину дочку залишили на дідуся з бабусею та постійно надсилали їм гроші. Для нового життя вони обрали гарне селище Енніскеррі, розташоване у графстві Віклоу. Воно знаходиться всього за 30 хвилин від Дубліну. Це вважається безпечним місцем, тому багато іммігрантів приїжджають сюди, щоб жити, навчатись та працювати. Нарешті, у 2015-му родина воз'єдналась. Всі втрьох вони оселились у гарному маленькому будиночку, який належав їхнім працедавцям. Батьки продовжували доглядати маєток, а Джастін вивчала економіку в університеті міста Брей. Паралельно дівчина працювала офіціанткою, а також нянчила сусідських дітей, щоб мати змогу оплачувати своє навчання і підтримувати батьків. 19 травня 2018 року Джастін оновлювала дозвіл на проживання в країні. Коли всі документи були підписані, вона, як і завжди, вирушила до спортзалу. О 16:20 тренування дівчини завершилось. Вона вийшла з тренажерного залу і побачила, що мати надіслала їй повідомлення з проханням купити хліба по дорозі додому. Для цього Джастін треба було вийти на зупинку раніше, щоб потрапити до продуктового магазину, а потім пішки дійти додому. Це приблизно 15-20 хвилин ходьби. О 18:00 автобус зупинився за своїм графіком на потрібній зупинці. Та мати так і не дочекалась дочки того вечора. Джастін була відповідальною та пунктуальною, а також вона була близькою з матір'ю і протягом того дня постійно була на зв'язку. Але після того, як Терезіта попрохала купити хліб, дочка перестала відповідати на дзвінки. Це змусило матір вирушити на її пошуки. Жінка ходила вулицями, звертаючись до перехожих з запитаннями, чи не бачили вони гарну філіппінку у спортивному костюмі. Та люди знизували плечима і йшли далі у справах. Не в змозі знайти свою доньку самостійно, стурбована мати вирішила звернутися в поліцію. У відділку їй задавали типові питання, на кшталт, які стосунки в родині і чи не могла дівчина втекти. Переглянувши телефон Терезіти, поліціянти переконалися у тому, що зникла Джастін порядна та відповідальна дівчина, що любить свою родину. У день зникнення на телефоні матері у переписці з дочкою було 63 повідомлення. Останнє з них було надіслане о 16:20, те саме, де Джастін погоджується купити хліба.
Того вечора до відділку поліції надійшло два дзвінка, які могли пролити світло на подію. У першому жінка, яка керувала своїм авто, повідомила, що о 18:20 стала свідком того, як чоловік заштовхував дівчину азійського походження у свій багажник. Це було чорне авто «Нісан», припарковане на узбіччі дороги. Вона чула крик, але не зупинялась, бо боялася за свою безпеку та за сина, який сидів у машині. За описом, це була темноволоса дівчина, що була одягнена у спортивний одяг, сірі легінси, білі кросівки та темну куртку. Потім інший автомобіліст повідомив, що бачив, як філіппінку насильно саджали на заднє сидіння чорного Нісану Кашкай. Дівчина помітила його та почала махати руками. Водій повідомив про інцидент не одразу, а о 19:20, вже після того, як приїхав додому та обговорив цю дивну ситуацію з дружиною. Чоловік підозрював, що став свідком викрадення, тому вирішив сповістити органи влади. В обох випадках опис дівчини збігався з зовнішністю Джастін Вальдез. Схоже, що у викрадача не вийшло закрити дівчину в багажнику, і коли наступний водій їхав слідом за першим свідком, злочинець вже саджав дівчину на заднє сидіння. Правоохоронці виїхали на місце, вказане свідками. Там вони знайшли розбитий мобільний телефон та сумку, в якій лежав хліб. Пошуки зниклої було розпочато негайно. Правоохоронці мали надію знайти дівчину живою, шукали за допомогою гелікоптера, патрульних машин та підключали громадян. Також авто, про яке говорили свідки, шукали за допомогою камер відеоспостереження.
And if anybody can help us to locate her, very much appreciated.
Якщо хтось може допомогти знайти її, ми були б дуже вдячні вам усім.
If they could ring Bray Garda Station 01 666 5300.
І в цьому випадку подзвоніть до відділку 01 666 530.
We're also looking for this black Qashqai, as I mentioned earlier.
Також ми шукаємо чорний Nissan Qashqai.
And if anybody comes across that car or sees that car, if they could ring 999 and tell us where it is and not to approach the driver.
Якщо хтось з вас побачить цю машину, зателефонуйте 999, повідомте про її місце знаходження, але не підходьте до водія.
Can you tell us, Superintendent, about Jastine's last movements?
Ви можете сказати про останнє перебування Джастін? Вона йшла додому, вона лише встигла вийти з автобуса?
Was she on her way home? Did she get off a bus?
Yes, we believe she was going about her business yesterday and she was on her way home to Enniskerry, and we believe, or we think, she may have been abducted from that area.
Ми думаємо, що вона вчора займалась своїми справами і поверталась додому в Енніскеррі. Тому ми вважаємо, що її викрали десь в тій місцевості. Зараз ми намагаємось встановити, які були її останні кроки.
And so we're working on that at the moment, trying to clarify her last movements, looking for CCTV, taking statements from witnesses, and we have a large investigation team working on it.
Переглядаємо записи з камер спостереження, беремо до уваги заяви свідків. Ми маємо велику слідчу групу, яка працює над справою.
Чи знаєте, скільки людей було в машині?
Do you have any idea how many people were in that Qashqai?
Ми точно не знаємо, але схоже лише одна особа.
We don't know for certain, but it would appear that there was just one person from what we know at the moment. As you know, it's still an early stage in the investigation, and so we don't have all the facts yet.
Розслідування зараз знаходиться на ранній стадії, тому ми не маємо всіх фактів на даний момент.
Do you have the registration number?
У вас є реєстраційний номер.
Do you think it's possible that could be a false registration number, or do you think that's a real registration number that you've tracked down?
Як думаєте, він фальшивий чи справжній?
Well, certainly we'd Like to talk to the driver of that vehicle to eliminate him from our inquiries at the very least, and we think there is a connection, but we're trying to clarify what that connection is.
Ми б хотіли поговорити з водієм, щоб виключити його зі списку підозрюваних. Але ми думаємо, таки є зв'язок. Якраз намагаємося з'ясувати, який саме.
То ви ще не виявили імені водія?
No, we haven't spoken to him.
Ми ще не розмовляли з ним.
Але ви ідентифікували його?
We have an idea who the registered owner is, but we'd like to clarify who the actual driver was.
Так, у нас є припущення, хто саме зареєстрований під цим номером, але нам би хотілося уточнити, хто насправді був за кермом.
It's not murder. Pardon?
То була заява про викрадення цього авто?
No, it's not a stolen vehicle.
Ні, це авто ніхто не крав.
За допомогою камер відеоспостереження вдалося встановити, що вказаний автомобіль Nissan рухався за автобусом, в якому їхала дівчина. І він не просто їхав позаду, він його переслідував. Це спонукало зробити висновок, що викрадач діяв за планом, і Джастін була його ціллю того дня. Як виявилось, авто було зареєстровано на Ніколь Хеннессі. Але очевидно, що поліціянтам був потрібен чоловік. Ніколь була одружена 40-річним Марком Хеннессі. Вони проживали у престижному районі, мали двох маленьких дочок і вважались доволі заможними. Родина мала хорошу репутацію. Марка вважали тихим, привітним та працьовитим чоловіком та гарним сусідом. Він займався будівельним бізнесом, тому грошей їм було завжди достатньо. Кримінального минулого чоловік не мав. Правоохоронці прибули за адресою підозрюваного о 10 ранку 20 травня. Їх зустріла Ніколь та повідомила, що не бачила Марка з минулого вечора. Він мав поїхати до бару після робочого дня, але ночувати додому не прийшов. Вона подумала, що він просто хотів відпочити, адже щоночі немовля не дає їм як слід виспатись. Також дружина розказала про їхню проблему у шлюбі за останні місяці. Картинка добропорядного батька була зіпсована розповіддю про надмірне вживання алкоголю та інтерес до заборонених речовин. Поліціянти лише більше переконались в тому, що вийшло на підозрюваного. Однак де його шукати було великим питанням. Слідчі прийшли в бар, який Марк відвідував минулої ночі. Співробітники підтвердили, що Хеннессі дійсно був тут минулого вечора, але всього 10 хвилин. Він випив кухоль пива за переглядом футбольного матчу та покинув заклад. На записі з камери відеоспостереження видно, що чоловік йде до свого авто о 17:40. При цьому він з кимось розмовляв по телефону. Вже через півгодини його авто переслідувало автобус, в якому перебувала Джастін Вальдез. О 23:00 він знову повернувся до того ж бару, поговорив з деякими знайомими та пішов. Ті люди потім свідчили, що чоловік був знервованим. Що Марк робив у проміжку між 17:40 та 23:00 залишалось невідомим. Підозрюваного було неможливо відстежити за телефоном, бо пристрій був відключений. Він зробив лише один дзвінок дружині, аби повідомити про те, що буде відсутній якийсь час, і знову зник з радарів. Та пошуки не зупинялись ні на мить. Родина Марка зверталась до нього через ЗМІ та закликала здатись. Але, схоже, у чоловіка були інші плани. Коли пресою ширились прохання до громадян надати будь-яку інформацію по справі Джастін, до відділку поліції зателефонувала жінка.
Вона повідомила, що прямо зараз, о 8 вечора, їде позаду розшукуваного автомобіля, за кермом якого сидить чоловік, схожий на Марка Хеннессі. Він їхав у напрямку парку Черрі Вуд. Жінці подякували та сказали, щоб трималась подалі від авто. Поліцейський патруль вже виїхав на вказане місце. Коли поліціянти прибули, вони побачили авто підозрюваного. Сам Марк сидів на місці водія, весь вкритий кров'ю. Вони побачили це через опущене вікно. Поліціянти оточили авто з усіх сторін, аби заблокувати шляхи для втечі. Вони зрозуміли, що чоловік був у власній крові, адже той мав рани на шиї та на руках. Марк зробив довгі глибокі порізи від зап'ястка до ліктя та сидів, тримаючи канцелярського ножа в руці. Поки не було зрозуміло, чи є в машині Джастін. Коли поліціянти підійшли ближче, Марк замахнувся ножем у бік пасажирського сидіння. Поліціянти припускали, що там може перебувати дівчина, і щоб врятувати її життя, один з офіцерів відкрив вогонь в бік Марка, влучивши йому в плече. Чоловіка витягли та поклали на землю, а медики почали надавати допомогу на місці. Хтось з них питав, що трапилось з дівчиною, але підозрюваний мовчав. Інші поліціянти кинулися відкривати двері авто, але, на жаль, Джастін всередині не було. Валялась лише пляшка Джек Деніелс. В багажнику її теж не знайшли. Доки Марк Хеннессі ще був при тямі, його намагались допитати, куди він дів Джастін та що зробив з нею. Але чоловік не співпрацював. Було видно, що йому лишилось недовго. Куля, що влучила в його плече, як виявилось, відрикошетила в груди, і чоловік помер на землі в оточенні медиків, так і не сказавши, де знайти дівчину. В цей момент всі відчували розпач, безсилля, безнадію і навіть провину за те, що випадково позбавили життя головного підозрюваного. Шанси знайти Джастін живою зменшувалися з кожною хвилиною. Та дослідивши авто ретельніше, було виявлено записку, заплямовану кров'ю настільки, що не було можливості одразу прочитати, що там написано. Її передали на судово-медичний аналіз. Експертам вдалося дізнатись, що написав Марк Хеннессі. Там було лише два записи «Пробачте» і «Замок Пак Лейн». Насправді це руїни замку, які знаходяться в Дубліні. Офіцери були впевнені, що це підказка, де шукати дівчину. Зранку 21 травня 2018 року слідчі вирушили до вказаної локації. До пошуків також підключили військових, які ретельно прочісували величезну територію. І вже скоро було знайдено гаманець з документами та шкарпетку зниклої. Обійшовши занедбане поле для гольфу, один з військових знайшов Джастін серед чагарників, але, на жаль, вже не живою.
Аутопсія показала, що дівчина була задушена руками через 3 години після викрадення. Токсикологічна експертиза виявила, що Марк Хеннессі накачав її речовинами, потім чинив наругу та позбавив життя. Ця новина шокувала всю спільноту і розбила серце батькам Джастін, які до останнього сподівались побачити свою доню неушкодженою. В них відібрали єдину любу дочку, життя якої лише починалось. Аби поховати Джастін на батьківщині, вони створили сторінку на GoFundMe, щоб зібрати кошти. Потрібна сума складала 10 тисяч євро, але небайдужі люди продовжували донатити, і так врешті назбиралося понад 110 тисяч євро. Провести Джастін Вальдез прийшло сотні людей. Вони висловлювали свої співчуття і розділяли біль всієї родини. На церемонії прощання люди були одягнені в рожеві футболки, а в небо злетіли білі повітряні кулі, символізуючи надію серед відчаю. Поліція не виявила жодного зв'язку між жертвою та викрадачем. Вони не були знайомі особисто, але слідчі вважають, що Марк помітив красуню в ресторані, в якому вона працювала, стежив за нею якийсь час і таким чином став одержимим нею. Або він бачив її в спортзалі, до якого вона постійно ходила, знав її розпорядок дня, тому слідував за автобусом, яким дівчина часто їздила додому. Для сторонніх очей Марк Хеннессі був звичайним сім'янином, що любив своїх дочок та дружину, мав гарну роботу та достаток. Але насправді їхній шлюб був на межі розпаду. Про це навіть свідчили години, проведені в Тіндері, де чоловік знайомився з іншими жінками. Фінансова сторона родини теж не була такою гарною, як всі думали. Чоловік мав борги, був залежний від хімічних речовин та дозволяв собі сідати нетверезим за кермо. Його неодноразово виганяли з пабу за неадекватну поведінку та переслідування жінок в закладі. Свідки казали, що в день викрадення Джастін Марк шукав, де придбати заборонені речовини, і, схоже, таки знайшов. ДНК Марка було введено в базу даних поліції, бо, можливо, він був пов'язаний з іншими зниклими жінками чи нерозкритими злочинами. Його дружина більше не змогла жити в Ірландії та покинула країну. Офіцер, який стріляв у Марка, був виправданий на суді, оскільки діяв в рамках закону. А сам Марк, звісно, не отримав належного покарання. Але в день, коли він покинув цей світ, з лиця землі зник ще один потенційний серійний маніяк. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вас зачепила ця історія, поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає розвитку каналу. Дякуємо всім нашим спонсорам та спонсоркам за фінансову підтримку.